Ні, ніколи не сумнівайтесь в мені. Я не можу сказати, що ми вийшли якось не, недонастроєні на цю гру. Можливо, трішки десь втома вдалась в знаки, але потім, потім, коли зрозуміли, що вже, що вже або пан, або пропав, то вже почали доставати з себе запаси, які вже у кожного є, і зрозуміли, що, що два нуль це ще не вирок, і все, все можливо, і бились до кінця. Дуже радий за команду.
Скажи, твої в першому таймі всі чекали твого проходу. Був один, але не вдалий, але в другому таймі ти все ж таки все вдалося. Передача на Юхима. Він сказав, що це, ці вже моменти у вас відпрацьовані дуже добре.
О, да, по-перше, хочу сказати, ні, ніколи не сумнівайтесь в мені. А по-друге, так, ми з Фімою і за Шахтар були такі моменти. І я дуже радий, що він забив гол, що він опинився в нужному місці, в нужний час. І вітаю його і команду.
Другий гол, друга передача – це Віктор Циганков, гол вже переможний. Ти побачив, відчув, як, розкажи от про другий гол.
А, ну, я побачив Ваната і побачив Вітю, і мені потрібно було вибрати, де гарніший буде пас і де він буде своєчасніший. І я побачив, що Ванат не готовий, а, а Вітя якраз вбігає за спину захисникам і просто віддав йому пас туди в зонку.
Розкажи для тебе, що таке приїзд в збірну, бо ми розуміємо, що зараз всі стежать за тобою, велика увага в збірну з хлопцями. Що для тебе цей от приїзд і гра за збірну?
Ой, скажу чесно, за збірну це такий кайф. Всі, всі свої хлопці. Дуже, дуже кайфую від часів збірній. Класний тренерський штаб, приємно дуже з ними працювати. Всі прагнуть тільки перемог та гарної гри, правильний настрой, дуже підтримується. І з хлопцями дуже за ними всіми сумував і дуже приємно з ними проводити час, а після таких матчів ще й вдвічі приємніше.
І скажи два слова про Сергія Реброва, що він від вас під час тренувань, під час занять, що він хоче від вас, які, що ти бачиш, що він приносить для збірної, можливо, щось нове?
О, ну, по-перше, я гадаю, що він приносить е, оцей правильний настрій і такий от заряд, і він Він е, доступними словами нам е, е, об'ясняє нам, е, що, що, що від нас вимагається і за, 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 за що ми б'ємося, і це і так всі розуміють, але він кожен раз на це наголошує, щоб ніхто не забував. І це завжди як е, у кожного всередині такий двигун, який він завжди запускається, запускається. Це що стосовно, що стосовно такого настрою. А ще плюс футбол пропагандує і дуже його, у нього класні помічники, вони також дуже допомагають і мені подобається.
Ну, я думаю, що на Мальту ви не плануєте вимикати двигун свій.
Ні, ні, тільки, тільки перемога.
Дуже дякую, бажаємо перемоги. Дякую. Це був Михайло Мудрик.